Зоре моя, мій друже єдиний, ти не знаєш, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Встає хмара за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна. Така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава, батьківщина. Немає де дітись.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить.
Зайнялася Луганщина, хмара червоніє, а найперша Донеччина небо нагріває. Горять Славянськ, Краматорськ, Іловайськ, Дружковка. Чорним шляхом запалало, і кров полилася аж у море.
Отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти. Жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли.
А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіль зацвіла, в калюжі, в болоті серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила.
Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому, святому закону і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте. Стережіться ж, бо вам лихо буде, тяжке лихо.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт, гармати. Земля стогне, гнеться, сумно, страшно.
Схаменіться, будьте люди, бо вам лихо буде. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все згине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Ще як були ми козаками, от там то весело жилось, нас порізнили, розвели. А ми б і досі там жили. Подай же руку козакові, серце чистоє подай. І знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.
Чи є що краще, лучше в світі, як укупі жити, братам добрим, добро певне, пожить, не ділити.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава. Слава України!